Привіт всім овнам! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю всіх овнів, у кого буде день народження вже в кінці березня, і хочу розказати вам про деякі нововведення на моєму каналі. Перше, це те, що я буду знімати відео, починаючи з знаку, який святкує свій день народження в той чи інший місяць. Тому в квітні ми почнемо саме з вас, і таким чином всі іменинники зможуть побачити своє відео першими і отримати такий малесенький подарунок собі на день народження. Друге, в честь мого дня народження, який відбудеться в березні, я буду розігрувати в своєму інстаграм три своїх послуги. Перше – це буде таро-консультація, друге – це буде діагностика воском і третє – відрізка негативних енергетичних каналів. Щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно підписатися на мою інстаграм-сторінку, яка буде внизу під цим відео, і е, потрібно буде слідувати всім правилам розіграшу. Тож слідкуйте за інстаграм, коли я викладу пост, щоб е, поучаствувати. Е, Всі ці послуги я роблю онлайн, тому не потрібно буде мені, достатньо буде вашої фотографії або вас на відеозв'язку, і е, не потрібно буде кудись їхати, і не переживайте, що ви знаходитеся в іншій країні. Так, і третє, я створила конверт Приватбанку, в який ви можете відсилати свої донати на зе ес у. Тому якщо вам сподобається це відео, і ви захочете не тільки сказати дякую мені е, і поставити лайк, підписатися або поділитися цим відео з вашими друзями, чи написати будь-який коментар, е, а ви захочете іще й сказати дякую зе ес у, ви можете відправити будь-який донат у цей конверт, і всі гроші я буду передавати на е, зе ес у. Або волонтерам, які займаються, збирають якісь, роблять великі збори на дрони або ще щось. Пам'ятайте, що кожен донат, він дуже важливий, і е, хто, хто скільки може, нехай стільки нашій країні допомагає, тому що е, це зараз дуже-дуже важливо. І за всіма звітами ви зможете слідкувати також в моєму інстаграм. Так, ну що, давайте починати. Дорогі овни, перша карта для вас на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Перша карта для овна. Ого, нічого собі! Дорогі овни, у вас місяць починається з вежі. Це карта розрушень, це карта, коли щось, знаєте, уже давно устоявшися, щось, що ем, давно, можливо, приносило вам якийсь комфорт або ще щось, воно повністю розрушиться. Вам, можливо, навіть і потрібно. Це, до речі, Марс покровительствує цією картою і Марс покровительствує вами. І е, в березні, е, так, Марс, можливо, на вас буде дуже сильно діяти. Вам потрібно тримати свою, по-перше, енергію В марсіанську, в порядку, ні з ким тут не сваріться, тому що будь-які е, скандали, будь-який якийсь е, так, запал емоцій, він може дуже сильно от прям розгорітися. Будьте обережні з вогнем е, в цей місяць. І е, також, хто в Україні, то тут будьте обережні саме з розрушеннями будівель. Обов'язково спускайтеся в, в підвальні приміщення, в захищене, в бункери. Так, далі, башня може розрушити будь-які ваші відносини з кимось. І тут потрібно навіть, знаєте, відпустити. Це може бути тяжко, це може бути неочікувано, потрібно мати завжди план Б, але воно потрібно для того, щоб на, нов... на старому фундаменті побудувати так щось нове, новий будинок. Тому що ви ніби розрушите все, що вам уже більше в житті не потрібно, не підходить, і побудуєте щось нове. Будьте обережні тут з травмами, на дорогах будьте обережні, будьте обережні з вогнем і також з, так, з операціями. Можуть бути тут ще якісь операції по башні. Далі, наступна карта для овнів. Вибір. Карта сімірки кубків. Можливо, тут, знаєте, от коли щось розрушиться, у вас з'явиться вибір. Вам ніби тут потрібно робити якісь зміни. Зараз взагалі ця весна, вона дуже сильно багато змінює. І е, там затемнення в березні вже починаються. І тут у вас ніби, е, знаєте, як е, рушиться ваше старе життя. І вам потрібно робити вибір, куди ви далі хочете йти. Вибирайте щось одне, вибір буде великий, так, у вас буде багато якихось аспектів, але вибрати потрібно одне і всю свою енергію туди вкладати. Не треба тут розсіювати себе, знаєте, на все підряд. Або це може ілюзії бути ще. Якісь ваші ілюзії розрушаться, лопнуть, знаєте, ці рожеві окуляри в, вам прямо в очі, і ви нарешті побачите ситуацію таку, яка вона є в дійсності. Це може бути ситуація з, у, з іншими людьми пов'язана, або це може бути ситуація так, десь на роботі, або у вашій квартирі. Ви зрозумієте, що ілюзії – це всього лише ілюзії. Так, ну і ще одну карту давайте сюди. Чим ця ситуація взагалі закінчиться? До чого воно все веде? Приведе. Шестірка мечей. Рух, дорога, вам потрібно буде кудись їхати, вам, у вас тут буде дорога, можливо, щось, і ваша машина зламається, і у вас тут буде вибір <laughs> нового транспорту, на якому ви будете їздити далі, або ви тут кудись вирушите в якісь подорожі, так, можливо, у вас, наприклад, це буде звільнення з роботи, яке для вас, ви так від того боїтеся, і е, тут у вас буде вибір, а куди рухатися далі, яким далі йти шляхом, І е, ви виберете, знаєте, вибираєте для себе е, саме розвиток. От вам тут потрібно вибирати цю дорогу. Дорогу в буквальному сенсі, що ви реально кудись маєте поїхати, чи дорогу в сенсі, що ви маєте піти по якійсь кар'єрній драбині, або почати робити щось нове, творити. Знаєте, тут іде розрушення і одразу ж таки рух кудись далі вперед. Так, наступна колода. Карта для овнів на березень дві тисячі двадцять четвертого. Дев'ятка кубків. Ну, <laughs> ви явно тут будете в плюсі, ви подивіться. Ви подивіться, як ця жіночка сидить собі тут. Так, по-перше, витягайте всі свої достоїнства, показуйте їх всім, і саме вони допоможуть вам знайти нову роботу, знайти підходящу для вас справу, знайти підходящих для вас людей. Вам потрібно чітко дати людям зрозуміти, і вам взагалі самим треба зрозуміти, чим ви займаєтеся, що у вас вже є на даному етапі, до чого ви дійшли, і показуєте. Ну, ви тут будете, знаєте, ви все-таки будете дуже в хороших, в хороших таких енергіях. Ви зможете себе відчути власником свого життя. І дуже важливо тут показувати себе, задоволення отримувати успіх від життя. Ви його тут отримаєте. Але для цього потрібна вам башня. Ну, серйозно, ви самі не можете. А може, це ви самі якраз і зробите цю башню. Так, далі. Овни, березень двадцять четвертого. Королева мечів. Виходить вам така е, серйозна жінка. Е, це також у нас прийняття, е, прийняття рішень. Це можуть бути е, жінки, е, так, або якісь такі більш, ну, це більш жіноча енергетика. Може бути чоловік, але він буде такий більш м'якіший. І ем, це у нас водолії, е, терези або близнюки. Така людина у вас може програтися в вашому житті. Чи ви е, тут е, з лікарем, наприклад, зв'яжетеся, або з адвокатом нарешті будуть якісь рішення. Може, ви тут, ця башня – це продажа, може ви нарешті вирішите продати будинок, який приносив вам тут якісь негаразди, чи якісь скандали, чи ще щось. Тут ви отримаєте нарешті оці вирішення, і ви будете в плюсі. Подивіться, що ви тут будете в плюсі. Так, і далі, королева мечей – це може бути якась інформація, яка до вас буде приходити саме через, через цю жінку, або ж вам потрібно шукати інформацію, вам потрібно бути дуже е, серйозними і спрямованими, цілеспрямованими. Потрібно чітко розуміти, куди, за що ви рухаєтеся, і, е, можливо, вивчати якісь закони, або бути, от тут потрібно бути саме чесність ваша має бути. Тут у королеви мечей це має бути чесність, це має бути незалежність. Ви маєте, знаєте, бути, включати свою логіку і е, думати, що кому ви говорите. Для чоловіків ви можете зустріти таку жінку. І ще одна карта для овнів на березень.
Так, тут у нас п'ятірка пентаклів випадає. Якась зневіра, труднощі, можливо, якісь питання з грошима будуть пов'язані. Вихід із ситуації є обов'язково, з фінансової тут не переживайте, але потрібно чітко розуміти, скільки фінансів на що ви тратите. Можете тут отримати, знаєте, меншу суму, ніж ви очікували, наприклад. Або ви тут будете, вам потрібно тримати свої фінанси при собі, щоб ви не залишилися без грошей потім. Давайте ще одну. Чим це закінчиться? Тому що ви то тут все-таки, бачите, ви, ну, при ресурсі, ресурси у вас є. І ця п'ятірка пентаклів, це, можливо, можливо, якась інша сторона не буде мати гроші, щоб вам заплатити. Або ж е, п'ятірка пентаклів, це може бути якась зневіра або холод. Ви будете трішки, е, знаєте, в такому, можливо, навіть депресивному стані, знову ж таки, через башню, через ці всі енергії, чим закінчиться. Це для Овна. Шістка мечів. І там, і там, чим воно закінчується? Закінчується дорогою. Ви кудись їдете. Карта повторюється. У вас явно тут у березні місяці е, іде дорога, і вам потрібно або з транспортом вашим потрібно е, думати, або вам потрібно кудись якусь подорож ви поїдете для того, щоб розслабитися, або ви, наприклад, на заробітки поїдете тут також, ви можете кудись виїжджати, тому що не вистачає фінансів, не вистачає ресурсу. І, але у вас є можливість, ви рухаєтеся вперед, чи ви змінюєте, наприклад, свою роботу, ви змінюєте якесь своє оточення. Наступна карта для Овна на березень дві тисячі двадцять четвертого. Фортуна. О, старший аркан, карта Фортуна. <laughs> Ну, по-перше, напевно, оці, ця ситуація, це вам прям по судьбі вам треба для того, щоб розширити свої горизонти, для того, щоб отримати щось більше, щось краще. Фортуна завжди дає краще. Якщо це переїзд, то в кращу квартиру, в кращий район. Якщо це робота, то це якась нова, більша робота, це більше можливостей, це зустріч з людьми, які будуть приносити вам ресурси, які мають ці ресурси. Це може бути удача взагалі у будь-у чому. Тут фортуна буде разом з вами. Це знову ж таки дорога, тому що це колесо фортуни. Ви можете кудись так їхати. Або це, можливо, ви будете співпрацювати з кимось, якимись людьми, які, до яких потрібно ще доїхати, які далеко. Так, наступна карта для Овна на березень двадцять четвертого.
І знову ж таки дев'ятка кубків. Карта повторюється. У вас шестірка мечей вже повторюється, дев'ятка кубків у вас повторюється. Це карта ваших ресурсів. Але тут на цій колоді, ви подивіться, тут у вас є така криска маленька, яка зверху за вами дивиться. Може, вам треба якусь чисточку від цих таких людей або якихось е, невірних, е, відкинути їх від себе, очиститися. І тут на ваші ресурси, які ви показуєте, на те, що у вас є, по-перше, ви будете при ресурсі фортуни і дев'ятка кубків, це, ну, взагалі дуже такий хороший ресурсний стан. Але завжди тут будуть якісь або зависники, або якісь такі мілкі ситуації, які вам потрібно буде вирішувати. І вони будуть спровоковані саме тим, що вам треба показати свій ресурс, щоб отримати щось більше. Але коли ви його показуєте, знаходиться хтось, хто цьому не дуже радий. Так. І ще одна карта для овнів на березень двадцять четвертого. Скільки карт тут витягнулося, Мадонна. Ні, я візьму тільки першу. Так, перша – це королева кубків. Королева кубків – це якісь тут можуть, ви можете щось роздумовувати, поглинати в якісь, знову ж таки, кубки, ілюзії тут можуть у вас бути. Ви можете обдумовувати якісь ситуації. Королева кубків – це закохатися, це може бути ситуація пов'язана з закоханням. Для чоловіків тут, після цієї дороги вашої, коли вам треба буде вирішувати якусь ситуацію, ви поїдете в дорогу, і ви там знайдете, тому що це дасть вам розширення, це дасть вам змогу показати, на що ви здатні, і ви можете тут зустріти королеву кубків, жінку, яка, це може бути, значить, рак, скорпіон або риби, така жінка може у вас програватися, і вона тут може вам навіть допомагати чимось. Це може бути закоханість, це може бути, це навіть психолог може бути, до речі. Або людина, яка вислухає, яка приймає емоції, яка е, допоможе вам чимось. Отут звертайте на неї увагу. Так, наступна колода. Карти для овнів на березень двадцять четвертого. Десятка кубків. І тут у вас дуже приємне, щасливе завершення якихось ситуацій. Десятка кубків – це свято, можете на нього потрапити, або самі будете робити, у вас дні народження, ви будете робити. Може, вам тут так, у вас не буде вистачати грошей, ви поїдете кудись підзаробити для того, щоб показати себе, показати свої ресурси, зробити якесь велике свято. У нас два рази дев'ятка кубків була, і десятка – це завершення, це е, наступна карта після дев'ятки. І вона говорить про те, що тут якраз ви будете мати те завершення ситуації, яке би вам хотілося, і буде вам дуже приємно. Радощі в цьому місяці обов'язково у вас будуть. Так, наступна карта для овнів на березень двадцять четвертого.
Шестірка пентаклів, фінанси, зарплата. Бачите, ви тут з п'ятірки до шестірки переходите. Це може бути якась оплата послуг. Так, це у нас взагалі це карта зарплати, це карта того, що ви заслужили. Що заробили, те ви і отримаєте. Але пам'ятайте, що тут вам обов'язково потрібно буде тримати баланс. І е, ні в якому випадку не треба от перевішувати якраз якусь із сторін. Е, не потрібно, знаєте, витрачати, може, більше, вам потрібно задуматися, е, скільки, зробити план собі взагалі на майбутнє. У ваш день народження дуже класно саме проводити час наодинці з собою, або хоча б приділити собі декілька годин, а не розтрачувати, не тратити всю свою, всі свої ресурси на інших людей. Вам потрібно зробити приємне собі. Можете тут щось купити, те, що ви давно собі хотіли, або на, на що ви давно заробляли. І, ну, дивіться, це принесе, <laughs> от, от це, що ви отримаєте ці ресурси, і о, якщо ви будете тримати їх в балансі, то це принесе вам дуже м, такий, знаєте, позитивний стан. Наступна карта для овнів на березень двадцять четвертого. Карта Маг. Ого! Старший аркан у вас випадає. І карта Маг – це про те, що ви маєте е, слідувати тому, от, е, своїм думкам, своїм якимось мріям. Маєте робити тут все ви самі. Карта Маг – це карта номер один, перша, яка говорить вам: рухайтеся, ви йдіть за собою, ідіть вперед. Ви найкраще знаєте, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. І у вас вийде її вирішити, ви відчуєте себе ніби як власником свого життя. Да, коли ви рухаєтеся вперед, вам от тут дорога по-любому у вас буде, ви кудись рухаєтеся вперед, і після цього у вас ніби як такий переломний стає період, де ви відчуваєте, фух, нарешті, тут все йде так само, як і мені потрібно. Або ви будете тут звертатися до якогось мага, це може бути як і магічна робота, звичайно, але і тут буде оплата, так, ви будете дуже сильно задоволені результатом, але ем, це може бути і спеціаліст, просто спеціаліст в якійсь справі. Вам потрібно буде е, або адвокат новий, або до лікаря якогось ви будете звертатися, шукайте кращого. Так, наступна колода. Карта для Овна на березень двадцять четвертого.
І знову карта Маг. Два рази. Старший аркан у вас повторюється. Значить, що у вас повторюється? У вас повторюється шестірка мечей, дев'ятка кубків повторюється і карта Маг. Дорога, показуємо свої, показуєте свою, е, так, свої ресурси і е, йдете вперед тільки от чітко, ви знаєте, як що робити, і маєте тут якогось спеціаліста, людину, яка або вас навчить, або е, ви маєте бути цією людиною, ви маєте стати на якусь таку позицію, де ви головний, де ви всіх ведете за собою. І дуже багато говорити. Маг, він багато працює руками, тут у вас можуть бути так само якісь питання, ви, ви руками можете працювати, або ви тут будете багато говорити. Так, почекайте, мені попереверталися тут карти. Так, наступна карта для Овна на березень двадцять четвертого. Король кубків. Королева була, а тут король. Це у вас може бути пара, можливо, ви тут закохаєтеся, або ви зустрінете чоловіка, який буде дуже такий мрійник, буде знаходитися в таких легких вібраціях, людина, яка займається або їжею займається, або займається психологією, знову ж таки, або отут маг може бути, що ви будете щось готувати, або цей от король вам буде готувати. Ну, а якщо ви чоловік, то тут ви можете, або ви маєте якийсь асцендент, знак водяний, і вам потрібно проявити тут саме якісь свої душевні якості. От, від любові тут не втечеш в цьому місяці, що б у вас там не було, у вас буде якесь зцілення і буде пропрацьовка от з цією людиною, вона буде мати, е, буде грати важливу роль в березні місяці. Наступна. О, і тут починається нове життя. На цьому ми і закінчимо таро. У вас під кінець місяця вся ця ситуація приведе до того, що у вас починається новий цикл. Так? Ви берете відповідальність на себе, ви рухаєтеся вперед, два рази карта Маг і е, карта Шут ще потім. Е, єдине, що дивіться обережно, тому що цей король, якщо в поєднанні з шутом, він може бути, вони вже такі трошки інфантильні королі кубків, вони дуже сильно емоційні, вони не завжди виконують те, що вони говорять. Ну, більше уява в них працює, мріє, але до справи не завжди доходять. І тут може бути якась інфантильність або очищення, оновлення. Тут або у вас почнеться якась нова історія, пов'язана з цією людиною, або ж ви закінчите і ви визволитеся. Карта Шут – це карта Урану. Уран у нас зараз дуже сильний. І він тут може, він взагалі ділов понаділав всім, і він може вас тут визволяти від якихось ситуацій, <laughs> але це дуже круто. Дивіться, ви бачите, у вас тут у вас е, жезл і кристал в руках, і ви падаєте от в це озеро. Дивіться, у вас тут кристал, який очищує, жезл говорить про те, що ви маєте енергію. Жезл – це ваша енергія, це овни, і ви ніби тут падаєте в це озеро. І ви вільні, ви, вам потрібно звільнитися від чогось. Так, і оракул для овнів на березень двадцять четвертого. Сплячка і регенерація. Не забувайте про те, що вам потрібно відновлювати свої сили. Бачите, і тут знову ж таки кристали, очищення. Вам потрібно пройти якесь очищення. Не забувайте очищатися, це у вас вже було, е, так, це вже було королева мечей випадала вам, так, карта Маг говорить про те, що тут можна до лікаря саме звертатися, і вам потрібно тут дуже сильно слідкувати за своїм сном також. Вам потрібно відсипатися, у вас багато є справ. Давайте ще одну карту. Магія повітря. Хм. Магія повітря, мечі, тут і маг, і мечі, і королева мечей. Вам потрібно документи. По-перше, всі слідкуйте за документами, за тим, що ви говорите, і за інформацією, яка до вас приходить. Вам потрібно тут все-таки, вам потрібно емоції свої стримувати при собі і чітко розуміти, що ви робите. Так, ну що, такий у вас вийшов розклад, дорогі овни, на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю вас ще раз всіх з днем народження. Дивіться завжди всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!